Час підсумувати головні події дня, що минає. Чим запам'ятається він стриянам, ви дізнаєтесь вже за мить. В студії працює Світлана Коханчик. Вітаю. За спалювання сухої трави штрафують. У Львівській області за фактом спалювання рослинності оштрафовано 41 особу на 7140 гривень. Як повідомили в Держекоінспекції, в Львівській області тільки за день інспекторами було складено 28 протоколів. З метою запобігання виникненню пожеж та їх розповсюдження на лісові насадження, торфовища, населені пункти Державна екологічна інспекція в нашій області посилила державний контроль та притягнення до адмінвідповідальності осіб, винних у порушенні законодавства. Зараз здійснюються рейдові перевірки на території області. Проводиться роз'яснювальна робота з органами місцевого самоврядування. Державна екологічна інспекція закликає не спалювати суху траву та сміття. Крім шкоди, що буде завдана довкіллю та здоров'ю людей, порушник нестиме відповідальність за свої дії. Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук має намір переконати папу Римського Бенедикта XVI у необхідності запровадження патріархату церкви. Про це він заявив сьогодні на прес-конференції в УНІАН. Глава Української греко-католицької церкви повідомив, що сьогодні висока делегація УГКЦ відбуває до Риму з метою здійснити візит ввічливості до Бенедикта XVI та обговорити з ним актуальні питання сьогодення і майбутнього Української греко-католицької церкви. Ми дійсно будемо говорити, що ми є та церква, яка розвивається, а кожна східна церква, яка розвивається, прямує до патріархату, бо патріархат – це є природне завершення розвитку цієї церкви, сказав блаженніший Святослав. Як він підкреслив, бути патріархом – це означає бути батьком для всіх. Міський бюджет – бюджет проїдання. Нам треба всім затягнути паски і надіятись, що колись буде легше. Бандера – почесний громадянин Стрия. Заборона реалізації алкогольних напоїв вночі не пройшла. Про все це та багато іншого йшлося сьогодні на черговій сесії міської ради. З подробицями Василь Алєксєєв.
Із 50 реєстрових депутатів на сесію прибули 42. Із 50 питань порядку денного основний блок становили соціально-економічні та бюджетно-фінансові. І чільне місце в цьому блоці зайняло виконання програми економічного та соціального розвитку міста Стрия у минулому році. Про зроблене в цьому плані доповів депутатам і запрошеним на сесію міський голова Роман Шрамов'ят, який, зокрема, зазначив.
2010 рік війшов в історію, був роком продовження фінансово-економічної кризи, але попри це в минулому році виконано величезний обсяг роботи в розвитку нашого міста для Стрийської громади.
Пенсіонери, які мешкають в Стрию, вчасно отримують пенсії. Малий і середній бізнес кожним роком набирає сили. Міська влада надавала допомогу соціально незахищеним верствам населення. Зміцнювалась матеріальна база навчальних та дошкільних закладів, закладів культури, охорони здоров'я, спорту, проводився ремонт житлового фонду, доріг та вулиць. Виконано певні обсяги робіт з благоустрою міста. Ми підсумували зроблене. На початку цього року затверджено програму економічного та соціального розвитку міста Стрия на 2011 рік. Вірю, що депутати міської ради, до якої політичної сили вони не належали, переймуться відповідальністю за життєдіяльність міста, яку на них поклала громада, тісна співпраця міської влади, депутатського корпусу, керівників підприємств, установ і організацій, підприємців та громадськості сприятиме виконанню завдань економічного та соціального розвитку Стрия для добра і громади міста і кожного стриянина. І хай нам в цьому допомагає Господь Бог.
Сесія затвердила звіт начальника фінуправління Лариси Коваль про виконання бюджету за минулий рік. Прийняла загалом 19 комплексних регіональних галузевих програм до 2015 року. Затвердила структуру і чисельність апарату виконавчих органів Ради зі 139 штатних працівників. Депутати вирішили присвоїти Степану Бандері звання почесний громадянин міста Стрия посмертно.
Розглянувши звернення Стрийської міської організації Конгресу українських націоналістів, Стрийської станиці Братства УПА, спілки політв'язнів та репресованих від 18 січня 2011 року про присвоєння головному провіднику Організації українських націоналістів революційної Степану Бандері звання почесний громадянин міста Стрия посмертно і звернення політичної партії Європейська партія України від 31 січня 2011 року про присвоєння Степану Бандері звання почесний громадянин міста Стрия посмертно. А крім того, хочу сказати, що підтримку всіх депутатів Стрийської міської ради також враховуючи вагомий внесок в національно-визвольну боротьбу за утвердження незалежної України, міська рада вирішила присвоїти звання почесний громадянин міста Стрия Степану Бандері посмертно. Слава Україні!
Сесія більшістю голосів, за проголосували лише 11 депутатів, відхилила пропозицію про заборону реалізації алкогольних напоїв у мережі нічної торгівлі.
Нічні магазини в загальному це є тільки айсберг, а підводні рифи є набагато глибше. Давайте подивимося свято, будь-яке свято, яке проводиться в місті Стрию. День вчителя, останній дзвоник, Івана Купали. І скажіть, будь ласка, чи це наші учні вночі купили, чи вони купили ці спиртні напої під час робочого дня? Тоді, коли магазини працюють з 8 Чи до 11. Вони мають можливість це придбати і вдень. Заборона з 21 року. Так як законом пише, все. І нема проблем, і нічний магазин зникне.
Закриваючи сесію, міський голова Роман Шрамов'ят зазначив.
Було десь 50 питань, значить, чим вони були визвані? Тому що, значить, казначейство вимагає ті всі програми зараз, такого не було раніше. І ми мусили ті всі програми з вами узаконити. Значить, я дякую вам всім за те, що ви плідно працювали на депутатських комісіях, де були наші представники, наші працівники, де вони дали відповіді вам на всі ваші питання, значить. І тому десь так, хоча і довго, розумієш, значить, але наша сесія пройшла так, ну, я маю на увазі в такому робочому порядку. Та в робочому. Ми ж не беремо, розумієш, ми не беремо приклад, значить, там з деяких інших, значить, які там зроблять сесію, розумієш, серіал, розумієш, бо їм подобається, значить, бути на серіалі. У нас робочі люди, їм кожному треба бігти до роботи, вон школу лишила, там, і поліклініку лишила, там діти хворі під поліклініку стоять. Так. Так що ми розглянули, рішили і прийняли, так? Значить, дякую вам, розумієш, значить, за цю активну роботу.
Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Повну телеверсію засідання міського парламенту дивіться в неділю у віснику міської ради. А звіт міського голови Романа Шрамов'ята одразу після цього випуску новин. На Львівщині замість українофобського журналу «Щедрику-Ведрику», рекомендованого Міністерством освіти і науки України, депутат від ВО «Свобода» Андрій Холявка пропонує передплатити для шкіл Львівщини інше видання – журнал «Регіон Бандерівський». Про це депутат заявив сьогодні на сесії Львівської обласної ради. Цей журнал, який виходить з 2008 року у Нововолинську, популяризує героїчні сторінки нашої історії, друкує цікаві історичні документи, які можуть бути корисними вчителям. Розміщає багато матеріалів для дитячої аудиторії, вірші та оповідання. Його тематика охоплює не лише історію, а релігію і культуру. Водночас голова Львівської обласної ради Олег Панькевич зазначив, що він звернеться також до голів Тернопільської та Івано-Франківської обласних рад, аби журнал «Регіон Бандерівський» поширити у школах трьох західноукраїнських областей. Нагадаємо, львівським школам від імені Міністерства освіти України рекомендують передплатити журнал «Щедрику-Ведрику», в якому принижено мешканців Галичини. У травні в містах Західної України стартує мережа інформаційно-музичної радіостанції «Радіо 24». Унікальність цього проекту – випуски новин на найрізноманітніші теми у ефірі з'являтимуться кожні 15 хвилин. Згідно з результатами конкурсу Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, Радіо 24 отримало право на радіомовлення у Львові, Рівному, Луцьку, Івано-Франківську та Тернополі. Заплановано, що окремі випуски новин на новому радіо будуть присвячені економічній, культурній, технологічній тематиці, а також виходитимуть автоновини, IT-новини, новини кіно, шоу-бізнесу, курси валют, ціни на пальне тощо. Ефір обслуговує близько 20 осіб. Наразі на радіо працює 9 журналістів.
Наші новини добігли кінця. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. До завтра.
Немає в природі ідеальної матерії, і матеріальної ідеї також не існує. Натомість є речі спортивні, про які зараз і поговоримо. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Футбол і куріння – речі несумісні. Слідом за донецьким «Шахтарем» іспанська «Барселона» також має намір повністю заборонити куріння тютюну на своєму стадіоні. Сьогодні «Барселона» представила вболівальникам кампанію «No Camp» – без диму, метою якої є заборона куріння на стадіоні каталонців. За твердженням президента синьогранатових Сандро Росселя, заборона на куріння в межах домашньої арени команди набере чинності з наступного сезону. Нагадаємо, що аналогічне рішення в середині березня прийняли і боси «Шахтаря». І сезону 2010-2012 на домашньому стадіоні гірників Донбас-Арені буде введена повна заборона на куріння. Безпеку на матчі з крикету забезпечуватимуть ракети «Земля-повітря» і роботи-сапери. Для забезпечення безпеки на матчі з крикету між збірними Індії і Пакистаном будуть вжиті безпрецедентні заходи. Індійська армія розгортає зенітні комплекси і готує до роботи роботів-саперів у місті Мохалі, де в середу відбудуться матчі, подивитися які прибудуть лідери Індії і Пакистану, повідомляє у вівторок газета Times of India з посиланням на офіційні джерела. За даними ЗМІ, периметр навколо стадіону будуть охороняти спецпідрозділи по боротьбі з терористами, а також ракети «Земля-повітря» і зенітні знаряддя. Крім того, в місто доставлені телекеровані роботи, що використовуються для розмінування вибухових пристроїв. Армія готується відбити будь-яку можливу атаку терористів, як з повітря, так і по землі. Легенду Мілана і збірної Італії звинувачують у корупції. Захисник Мілана і збірної Італії Паоло Мальдіні постане перед судом за звинуваченнями в ухилянні від сплати податків. Сам Мальдіні з обуренням відкидає всі звинувачення на свою адресу, а його адвокат холоднокровний і спокійний. Моєму клієнтові немає чого переживати, немає жодних доказів його провини і суд буде змушений це визнати, заявив Даніело Бонжорно. Судовий розгляд призначено на 21 червня. УЄФА заборонить ставки на футбольні матчі. Органи футбольної влади ФІФА і УЄФА розробляють заходи, які мають унеможливити спроби підкупити арбітрів і гравців з метою досягнення необхідного результату матчів. Та для цього розробляється можливість заборонити букмекерам приймати ставки футбольні в режимі онлайн. Черговий привід для розслідування у відповідних інстанціях ФІФА надали товариські матчі за участю збірних Латвії, Болівії, Болгарії, Естонії. Матчі проводилися в один день в Туреччині, і усі 7 забитих м'ячів було проведено з пенальті. Букмекери, в свою чергу, висловили готовність піти на зустріч пропозиціям ФІФА і УЄФА і спільно боротися з корупцією у футболі.
Челсі витратить 25 мільйонів на футболіста Шахтаря. Лондонський Челсі готовий витратити значні кошти у літнє міжсезоння. Наступним у списку дорогих покупок англійців значиться гравець Шахтаря Віліан, що оцінюється в 25 мільйонів фунтів, повідомляє Daily Star. Видання відзначає, що Челсі стежить за бразильцем з пори тріумфу Шахтаря у Кубку УЄФА. Тепер лондонці будуть спостерігати за Віліаном у чвертьфіналі Ліги чемпіонів проти Барселони. І на цьому у мене все. Як завжди, вдячний вам за перегляд. Якщо життя дає вам 100 причин, щоб плакати, покажіть йому 1000, щоб сміятися. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 67%. Температура повітря вночі 1-4 градуси з позначкою плюс. Вдень плюс 9, плюс 14. Вітер дутиме в західному напрямку 2-4 метри за секунду.